Нам не хотіли ставити лічильник. Насправді це так, тому що більше місяця ДТЕК не бачив, загубив просто нашу оплату за новий лічильник з зеленим тарифом. А він, вибачте, коштує 16 тисяч. Поки що не плануємо ставити сонячні батареї, але на майбутнє так, і потім потрібно буде просто купувати новий лічильник. Вирішили вже психанути зараз. От така коробка в нас була старого лічильника. Всередині стояло просто такий от подвійний автомат і все. Була ситуація з ДТЕК, що я 3 дня чекала, поки вони приїдуть. У мене цей автомат старий, було всього лише 3,5 кВт. І десь якась чуть-чуть перепад напруги, якийсь чайник включаю, він тут димівся, плавився. Ну, одним словом, мені сказали, поки не горить, а точніше так, поки світло горить, а і лічильник горить, то нічого страшного. Поки що ми зробили ось таку от систему. Просто накрутили дротів, це тимчасовий варіант. Ми от якщо вже зробимо нормальну електрику, ось тут за стінку в нас буде стояти великий щиток за всіма діф-автоматами, з усіма автоматами, тоді вже переробимо. Весь дріт ми пустили по землі. Ну, тут уже пісок благополучно. Пустили, пустили по землі, оцей верхній дріт ми зріжемо. Теж, коли все зробимо, прийдуть ДТЕК, зріжуть. І хочу вам показати, який лічильник ми чекали, ми чекали 2 місяці. Так що, якщо ви хочете щось робити з ДТЕК, запасайтесь терпінням і контролюйте самі, що ви як робите, що ДТЕК робить, того що, ну, це несерйозна організація. І змонтую відео, покажу все з детальним описом, цінами, як ми це все робили. Дуже дякую за увагу.